Вітаю, друзі! Скільки зможе ще воювати Росія? Вже недовго, і це не радісні рожеві мрії. Наведу невеликий факт, який, може, ніхто не помітив. Це обмін полоненими, що відбувся тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця подія важлива, бо перед нею буквально за кілька днів так звана Росія оголосила про зупинку обміну полонених, звинувативши нас у всіх гріхах та зриві процесу. Але раз і обмін пройшов сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Крім того, ми повернули більше двохсот тіл своїх воїнів. Що ж сталося? Все на поверхні. До цього часу воювали в лавах російських окупантів в основному не російські народи, типу бурятів, башкирів, а також бідося з глубінки, так, російської, але глубінки, що пішла за гроші, а ще зеки. Всі ці категорії – болото для керівництва Ерефії. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле та сьогодення, добре та зле, чарівне та потворне. З вас вподобайка та коментар на підтримку каналу. Отже, тепер на травневий штурм Харківщини пішли Московський та Ленінградський військовий округ. Там теж глубінки сільської та міської вистачає. А це вже ті регіони, на які влада Російської Федерації звертає увагу. Вона їх толерує, трохи краще дає жити, а головне – показує, що влада добра, чесна, турботлива. Адже слухи про полонених та втрати в Бурятії зовсім інше порівняно з такими ж слухами біля Москви та Пітера. А таких підмосковців та підпітерців в полон за місяць потрапило багато. От щоб родичі не розпускали інформацію, їх скоренько й поміняли. Мобілізаційний ресурс скорочується. У віддалених регіонах до пекла вже пішло понад п'ятсот тисяч, а поранених ще більше. І пішов воювати центр. Тут великих втрат Ерефія довго терпіти не зможе. А загальна мобілізація викличе спротив навіть у таких холопів, як росіяни. Та й техніка не вічна. Запаси радянських часів значно скорочуються, а виробництво нової техніки відстає від тої кількості, які знищують Збройні сили України. Будемо чекати на добрі новини.